Всім привіт! Така актуальна тема, як косити волосінню, ліскою, так інше слово, картоплю. Так, от тут я, наприклад, вже викосив три, три з половиною, скажімо так, рядка. От, і обговорю цю тему і потім покажу кадри з косіння. Значить, дивіться, основна проблема при косінні картоплі — це те, що або самі стебеляки картоплі, якщо вони ще зелені, грубі, от, або бур'яни в міжряддях. Якщо бур'яни в міжряддях, е, бур'яни зарослі, так, значить, е, для деяких копалок головне, щоб рядку не було, для деяких, наприклад, як от в мене зараз вібраційна, щоб по боках не було в міжряддях. От, ну, але смисл такий самий. Так, значить, треба викосити, щоб було чисто. Волосінню краще косити, тому що більш чисто вибиває, менше згрібання, не так б'є картоплю, хоча б'є, якщо кілька разів лупанути, але все одно не так, як ніж. Ніж зразу перерубає, волосінь то треба кілька разів. Ну і як нею косити? Само собою захист, чоботи, спецовки, штани, так, значить, я то взагалі мушу закриватися повністю, тому що алергія, от, при будь-якому попаданні трави. Маску, як правило, я використовую сітчату, а от на таку роботу надіваю е, цю плексиглазову прозору, тому що буває навіть сквозь сітку, особливо пилюка, вона летить через сітку і все. І косимо. Значить, можна косити сплошняком, тоді в міжряддях остається бур'ян, якщо особливо великі міжряддя, великі, е, широкі, тоді це погано, тому що можуть досить великі, якщо бур'яни полягли, то вони будуть довгі, вони потім будуть запутуватися. От. Кращий варіант — це косити отак, от, щоб угинати гребені і в міжряддях вибивати чистенько. Добрий день. От, ну і, м- але кожен вибирає по-своєму. Значить, що беремо? Волосінь чим погрубшу, до речі, не ведіться на таку з встроєними тросиками. Якщо є твердий сердечник, то добре. Але тросик нічого не дасть, тому що тросики вони розбив-, розбиваються потім на кілька ниточок, і тросик в кінці стирчать ті тонюсінькі ниточки, які нічого не перебивають, а тільки нагружають косу і, і всьому заважають. От. Значить, беремо чим погрубшу, тут, наприклад, три з половиною, дехто і п'ятірки ставить, це ну, ще залежить від потужності коси, звичайно. От. І вперед. Якщо косимо, тут такі нюанси, значить, до бур'яна. Буває так, що косиш і раптом тільки бзинь, і цілої ліски немає. Що це буває? Особливо, коли збоку до бур'яна підходиш, так, ти так собі наближаєшся, думаєш, зараз я помаленьку буду перебивати, а ліска закручується за нього, і робиться отак, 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 і біля самого краю шпеньк, і вирвалась. Добре, якщо достанеш, так. А можеш і не достати, доведеться розбирати. І вуса потім будуть один більший, другий коротюсінький.
Або обрізай, або терпи вібрацію, поки не вб'ються. Коротше, краще такого не робити. І від чого це залежить? От, значить, краще до бур'яна, якщо ми його бачимо, наближатися отак спереду. Спереду кінчик. Тому що якщо спереду ми б'ємо, навряд чи затягне нам косу разом отак от з руками, дьорне вперед, що ми не втримаємо і воно намотається і вирветься. Так? Збоку, да, ми в бік і так ведемо, і буває забуваємося, брук. Ну, в бік можна теж себе контролювати, але спереді не особо доводиться. Просто торкнувся і коса тик-тик-тик-тик перебиває і так не рване. Інше діло, сам бур'ян може нагнутись, ну то вже як, як буде. До речі, до сітки так само відноситься. Сітка от, на парканах теж дуже любить замотувати і виривати таким чином. Дуже треба обережно біля неї. Тому краще підходити спереду і помаленьку перебивати. Перебиває воно будь-який бур'ян, хоч деревце навіть отаке о, поступово переб'є. От. Тільки основне, щоб не дати йому замотатися і смикнути. От. Друге, е, такий момент. Я рекомендую брати е, значить, е, швидкість, які ми даємо оберти. Так? Я на траву завжди рекомендую викинути ліску і дати такі оберти, щоб аж свистіло. Так? Але це газонна трава, вона тоненька, ліска в будь-якому випадку грубша за неї. Так, траву розбиває, вона розлітає і нічого лісці не робиться. А бур'яни грубі, так, чи товстенні стебла картоплі, так, тут же інша тема. Коли ліска натягнута, так, вона стає тверда і дуже легка на розрив. Так, якісь малесенькі пошкодження, вона пиньк одлітає, коли вона сильно натягнута. Тому от для такого косіння я би радив не сильно газувати. Так, викидаємо ліску, там, як правило, доводиться викидати довшу, щоб міжряддя залізти. От, і не сильно газувати. Помаленьку, от бачите, тут вона пошкоджена ліска. Тут, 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 тут бур'яни, але вона не відривається. Чому? Тому що е- не даєш сильний газ, вона більш така вже в'яла, так? Вона переб'є все одно, як не одна, один оборот, то другий, то третій, все одно переб'є. От, але е, вона не рветься настільки жорстко. От такий момент. Хай вона ліпше буде в'яла, хай вона навіть буде отако за котушку періодично зачіпатися, так? Аби тільки це не було на, на, на межі можливостей двигуна, щоб вже він не надривався. Викидаємо і помаленьку, так, мається в виду обороти двигуна, от, косимо, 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 і ліски буде вистачати набагато надовше. От такі от моменти. Ну що ж, покажу зараз, як косив цей шматок, подивимось. От і там я ще пару коментарів скажу. Так, тут, значить, не якийсь там великий бур'ян, от картоплиння, там трохи хрону, то таке. Але я хотів показати, що я тут кошу. Значить, дивіться, кошу зразу фактично два рядки. Так, тому що я кошу один рядок, але я в бік викошую сусідній до середини гребня, ну, до верха гребня, так, боковину всю. От, і Другий рядок теж викошую до середини, до, до середини. І виходить, потім я переступаю вже через рядок, коли назад іду. От, і викошую наступних два рядка. Тому ніби іду по одному, але косяться зразу два. Це трохи прискорює процес, якщо саме так іти. І при цьому викошується чисто. Так, викошується чисто, там в міжряддях остається самий мізер. Тут у нас уже трошечки буде один кущик просто мощніший, ну то така ерунда, він переб'ється. Там далі я покажу, скільки довбанини з одним кущем. Ось тут я дійшов до кущика, так, і цей кущик доводиться довго перебивати стебло. Так, то там стебло грубе, то там стебло грубе. Що я хотів сказати? Перебиваємо його поступово, так як я казав, спереду підходимо до нього, щоб перебити. От, але якщо воно з грубечими гілками, його краще відкинути в бік, тому що потім навіть те, що лежить на землі, буде заважати, перебивати, зірвати ліску. А так поступово перебиваємо наступний кущ, але що хотів сказати, отакі кущі, якщо вони так місцями по полю, так, не то, що це суцільне поле такого бур'яна, а так місцями, от, то краще іноді взяти сікатор в руки, так, пройтись і вирізати, і повикидати їх, ніж отако над одним кущиком довбтися по п'ять хвилин. От, що ж пройшов би за той час десять метрів рядка, а тут стоїш і колупаєш його.
Ну і ось такий у нас результат. Це просто щоб показати рядки. Так, значить, рядочки такі вилизані, там в міжряддях дещо трошки є, але то, то потім відгрібається граблями, але в цілому відгрібати мало що остається, тому що ліска як ліска січе все на дрібноття. От, і відгрібати мало що. Ну да, висипається, правда, багато насіння. Такий нюанс треба враховувати. От. Ну і от далі. Так, де і, і було вирвано бур'ян попередньо, де не було, то в принципі результат той самий, тільки де швидше йдеш, де помаліше. От що я хотів сказати, іноді ліскою не, недостатньо все одно низько викошуєш, якщо тако виглядають картоплини. Ну от як ти будеш нижче косити, якщо ти перебиваєш картоплини? І доводиться залишати деякі стебла стирчачі. Ну але як яка копалка. Для дельфіну краще, щоб рядок був чистий, для вібраційної треба, щоб міжряддя були, не було стирчащих от зебел, стебел. Але в цілому все добре. Я це потім копаю, так що я знаю, що це досить добре викошено і копається потім легко.
Ну ось так приблизно, значить, чіпляємо ремінь повище і вперед, значить. Да, частина залишається, ча-ча, але ліскою, грубою ліскою, волосінню вибивається досить добре. От. Помаленьку, це робота не, не бистра, от, але чиста, чиста викошена земля, потім дуже легко копачці. Так що все, хороших вам урожаїв, миру, спокою, здоров'я. Всім пока, з вами був Леонід Котвицький, український канал.